Слава Україні! Чергову добу ми з вами розпочали під сигнали повітряної тривоги. Ворог намагається активізувати повітряну розвідку не лише над Одещиною, а й над Миколаївщиною та територією тимчасово окупованої Херсонщини, де намагається проводити певні контрнаступальні дії. Але наші хлопці вдало відбивають ворожі атаки та потихеньку роблять те, що мають зробити. Росія наразі використовує нашу інформаційну тишу для відвертих інформаційних вкидань. І робить це дуже невдало, нічого у них не виходить. Розповідають байки про якісь човни в українських степах, що мають атакувати з українським десантом Запорізьку атомну електростанцію. Вкидання відверті, і на них ведеться лише російський споживач. Хоча там стала проявлятися втома від війни. Але на це не сподіваємось. Сподіваємось на силу нашої зброї та на нашу єдність. Ніч загалом пройшла спокійно та без обстрілів. Дякуємо нашим силам оборони, які продовжують виконувати поставлені бойові завдання та проводять заходи з бойової підготовки. Тому вкотре наголошую, що певні звуки, які ви чуєте вдень і вночі, то є тренування наших хлопців. А от на сигнал повітряної тривоги, звичайно, треба реагувати. Реагувати так, як ви цьому навчилися. Ну і не забувайте, що у морі штормить і міни зриває з якоря та несе до нашого берега. Або ці міни детонують у воді, що сталося, зокрема, напередодні. Бережіть себе та своїх рідних. Попереду осінь, зима і наш переможний поступ по звільненню тимчасово окупованих територій. Наразі ракетна загроза залишається найбільшою загрозою. У морі чергують ракетоносії, сумарний залп 16 калібрів, але ситуація може змінюватися щогодини. Чорноморський флот Російської Федерації все ще мріє про те, аби нас атакувати. Але мріяти і реалізовувати, як кажуть у нас в Одесі, це дві великі різниці. Отож, працюємо далі. Продуктивного дня. На жаль, під час війни вихідних не буває. Але я закликаю вас використовувати кожну можливість відпочити, аби були сили здобувати спільну перемогу. Тому що Україна понад усе. Всіх обійняв, тисну руку, слава нації, смерть ворогам. І не забувайтесь, що треба слідкувати за новинами на правильних каналах, а не тих, що намагаються хайпувати. Ніхто не знає, де летить та ракета. А вам пишуть: фільтруйте, інформаційної гігієни.